Доброго дня, шановні! Про сонячний бойлер. Він під'єднаний до однієї фотоелектричної панелі потужністю п'ятсот ват, напругою біля сорока. За допомогою кабеля В В Г Н Г два на чотири моноліт. Вся комутація запхана під стандартну кришку бойлера. Там стоїть ТЕН двісті двадцять вольт, ТЕН тридцять шість вольт, два терморегулятори на двісті двадцять і на тридцять шість вольт окремий. двісті двадцять вольт відрегульовано на мінімальну температуру, там біля сорока градусів. тридцятишестивольтовий відрегульований на дев'яносто п'ять градусів. Про небезпеку постійного струму та біметалічних терморегуляторів обізнаний. Тому думаю, що цей терморегулятор слугує тільки як аварійний. То буде спрацьовувати один-два рази за його термін служби. Далі все це можливо буде перероблятися в окрему коробку, котра буде встановлюватися на стіну, тому що, ну, тому що занадто багато запхнуто, обмежений простір. Далі побачимо.